Вітаю на каналі jasic UA. Сьогодні не будемо зварювати чи різати, а будемо травити. <laughs> Ні, не щурів, бо тих труять. Поговоримо ж про травильну пасту від Welding Dragon для нержавіючих сталей 300 серії, яка призначена для усунення наслідків температурного впливу від зварювання та механічної обробки шва. Виготовлена паста в Італії, постачається у форматі банки на 1 кг, у каністрах і фасуванні по 3 кг. Зважайте, що паста, що постачається в каністрах, має рідшу консистенцію, аби було зручно наливати її у посудину та занурювати у неї деталь. Тож, для чого потрібна травильна паста, ми розібрались. А тепер подивимось, як нею користуватися і як вона працює. Ми вже заздалегідь наварили кілька шматочок нержавійки. Бачимо, шов хоч і охайний, проте має не надто естетичний вигляд. Тож перед використанням пасти обов'язково вдягаємо захисний одяг, окуляри та рукавиці. І лише потім приступаємо до застосування пасти. По-перше, очищаємо шов від мастила, фарби або інших забруднень. Далі перемішуємо пасту паличкою з пластику або нержавійки. Увага! Залізні палички використовувати заборонено. Важливо пояснити чому. Перше. При перемішуванні залізною паличкою вона активно реагує з азотною та особливо з плавиковою кислотою. У результаті утворюються солі і виділяються гази, зокрема водень, який може бути вибухонебезпечним. Друге. Контакт із залізом зменшує ефективність пасти і може призвести до зараження поверхні металу іржавими або відцвівшими плямами. Ніби розібрались. Далі наносимо пасту тонким шаром на метал і чекаємо, поки колір не зміниться на світло-зелений. І фінальний етап. Ретельно змиваємо пасту водою. Час протруювання, заявлений виробником, складає від 2 хвилин до 2 годин. Тож можна заварити чаю і відпочити, поки паста зробить свою роботу. У нашому ж випадку вона впоралася за 10-15 хвилин. На своїх екранах ви бачите результати застосування пасти Welding Dragon та іншого всім відомого бренду. Ніби нічого складного, правда ж? Трохи часу і метал виглядає гарно та охайно. Замовити пасту можна за посиланням під відео, а я прощаюся з вами до наступних оглядів.